Так, ну що, го в стрім. Не знаю, скільки людей сьогодні ми залучимо на трансляцію, скільки людей взагалі прийде. Кому цікаво Cities Skylines. Кому може бути цікаво Cities Skylines? Хочу пограти в цю гру правильно. З великою кількістю виробництв, будівництв. Сьогодні який план? Processing Speed. Ми поки що накопичуємо сміття, і я би хотів десь взяти трохи грошей, аби зробити більшу швидкість переробки. Так, ну ідея яка сьогодні? Сьогодні я хочу тут забудувати ще лісопильню, так щоб індустрію повністю перевантажити. По-друге, що я хочу зробити? Почати видобуток оцього руди, кам'яної, чи яка там руда, не знаю. Тобто треба буде придбати дві клітинки. І трохи треба тут ще забудувати перший квартал, бо по грошах не дуже багато великі прибутки. Клітинки наступні коштують гроші, наприклад, навіть ці купити. Ти за місяць будеш платити 20 доларів за місяць. Багато. Тому поки що не купуємо. А тут зробимо таке відгалуження і ще побудуємо дійсно. Там, напевно, якийсь футбол, тому люди не дуже активні на вечір. На кінці вулиці ще щось збудують. І тут також. І вийшов спис. Взагалі я ніяк не можу чомусь налаштувати. У мене, напевно, весь процес з стрімом забирає велику кількість ресурсів компа. Бо там стоїть кодер. Так, я ще на... О, нічого собі, хто зайшов! Ватра Укр, добрий день, добрий вечір, точніше. Я знав, що ти прийдеш, я очікував. Тому що в понеділок у нас регулярні трансляції. І ті, хто в неділю не приходить на стріми, вони все рівно приходять в понеділок, бо знають, що стрімить хто? Бендер стрімить. Як тебе життя? Він сидів від початку, ти бачив? Сидів, мовчав? Ах ти шпигун. Шпигун. Буданова на тебе немає. Чи там малюка. Шкере, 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 шкіпер, шкере, шкере, бер. Здорово. Бач, мене теж озвучка, як ти заходиш. Ілан Фанкома зайшов. Ого. Здоров.
Наш настрій піднявся. <laughs> Помітили? Бендер зразу такий гоп і веселий. <laughs> Як у вас справи, народ? Я знаю, що це типу питання в понеділок запитувати після робочого дня, там, як тебе справа, розкажи. І людина така: о боже, так класно, ми так класно працювали сьогодні, стільки тасок закрили. А планінг, який був, 4 години, боже, ми так все спланували. Я не знаю, хто так може говорити. Це може говорити лише PM, HR, або, не знаю, може рекрутер. Я думаю, найкращі справи йдуть в Роскуда, бо він там проінспектував завод, проінспектував завод виробництва яєць, набрав додому 2 лотка і їде довольний. Забудували район Трендець. Сміття там мали переробляти, десь в мене мали бути гроші вже. Ти тільки купи сміття! Я вернуля. Ото вони в мене смітять. Треба зробити Collect Harbor's waste, allowing garbage to process a higher speed. Так, мені треба оце побудувати. З вищою швидкістю воно буде переробляти. Ангар для переробки сміття. Добре. Мені підходить. Так, сміттєзвалище ми збільшили, правда? А воно вже смердить чи ще не дуже? Ну, ще не дуже. Що це таке? Хто це так будував, що як бик постяв? Гляньте. Хвилькою, хвилькою. Так, графить, значить, оцей архітектор міський, дорогу. І тут його мала хоба штурхнула в локоть, він так поїхала, і все. Хвилькою пішло. Бо Петрович не один, він легіон. Їх багато. Добре є. Так, ну в мене, в принципі, вже з'явилися ці, як їх, хайвеї. Тут можна проапгрейдити дороги. Цим і займемось, поки грошей нема. Хай вони швидко проїжджають це кільце. О! О, красота. І тут двохсмуговий хайвей. Все для людей, нічого собі, народ, дивіться, дивіться, як ми класно тут все зробили. А цю пісню, мені здається, теж Караберт приніс.
Все, ну, покращення вже сьогодні, мені подобається. Що там з автобусними маршрутами? Дивіться, скільки пасажирів. Ого. 47% заповненість. В зеленому. Червоному меншим їздять. Школа, цвинтар, цвинтар, школа. Дуже добре. Не знаю, не знаю. Давайте глянемо ще графіки, чи в мене багато безробітних. У мене безробіття падає, але постійно просить, щоб я будував будинки. І це дивно. Так, ну що, вкладаємося і купляємо ці дві клітинки. Ось ці дві клітинки треба купити. Чи більше. Ну я хотів би бути багатим. Я хотів би бути багатим. Щоб можна було не тільки дві клітинки купити, а ще більше. Це таке невелике родовище. Де чим треба буде пожертвувати. В нас тут якогось милого дуже багато автомобілів. Це всі на парковку хочуть заїхати, та? Та? Це ви такі мудрі, та? Мене Петрович попереджав. Нічого, ми побудуємо ще одну парковку. Сюди їдьте направо. З великої парковки буде йти така велика кількість людей, що вони перекриватимуть дороги і будуть робити затори. А куди вони їдуть? Тут ж все зайнято. От вони з одної парковки їдуть на іншу, а вони приїжджають, дивляться, що зайнято, розвертаються і їдуть назад. Але то дурне. Ну зато тут знайшли, дивіться, тут класно така новобудова з паркінгом, мені подобається. Але гляньте, пробка розсосується. Так вони є, отут, наприклад, теж є. І тут є для мотоциклів. Ну можу тут ще поставити одну парковку. Трошки далі. Вже не можу. Ні, цю я чіпати не хочу. Оцю краще перенесу. Приходить чувак, а парковку перенесли. Лол.
Ну це логічно. Тут парковка прямо біля парку. Оце мені мозолить очі. Мені не подобається, як воно тут знаходиться. Спеціалізована. А тут парковки для електрокарів чи ні? Цей супермаркет має парковку, але чомусь сюди машини не заїжджають. Прикиньте, люди реально ходять. Дивіться, вони на майданчик ходять. Там розминаються. А ці повмирали чи що? Є такі, що займаються йогою, а є які просто лягають. 8 вечора йдіть додому. Ну, я не скажу, що тут затори. Немає тут заторів насправді. От пішоходи тут ходять. І треба вже задуматись. Давайте тут побудуємо підземний перехід. А насправді в мера зараз дуже глибокі проблеми. Глибокі. Ні, його не впіймали на корупції. Мер хоче тут побудувати підземне метро. Підземний перехід. Але не може придумати як. Ось в мене, будь ласка, пусте приміщення. Я роблю отак. Раз. І я хочу піднятись до гори. Ви прикалуєтесь? А сходи побудувати не варіант? Це мені треба такий великий крутий підйом робити? Що це за бред? Це, я розумію, що це пологий спуск, а якогось підйому немає? Ще раз перевірка. Думай про маломобільних. Ну це та, ну так на ліфті їх теж ж можна підвести. Я хочу кружочком. Elevation. Ну це якийсь апендицит виходить. Що це за пішохідний перехід?
До речі, про рельєф, ти правий. Це от дуже вдало підібране слово, пане Хаймарс. Дрочильня. Це по-інакшому не назвеш. Ви ніколи не помічали, типу, як пішоходи впливають на затори? От дивіться, ідуть пішоходи. А, то ж можна світлофори ставити, вай. Точно. Ану. Traffic lights. Отако. По черзі. Все рівно наліво повертають. Щоб вони не ходили сюди-туди. Але я попробую з тим педастріаном. Pavement. Бачите, воно з мене прикалується. Каже, що кут занадто. О! Гляньте, вийшло щось. Щось виходить. Воно майже навіть гарне вийшло. Тепер треба прибрати тільки дорогу тут. Це війде в історію містобудівельних стратегій. Я хочу бачити, що хтось сюди піде. Пензлюйте догори. Я для кого то будував? Це для вас. Повинен приїхати ввечері в Діскорді, покажу, як треба будувати. Приват, приват, кидай в приват. Я дуже хочу, щоб хтось туди пішов. Здорово, мала! А вона ще й без хати, без хатько. Йо, давай. Follow, я її буду фоловити. Давай, може і підтримка треба. В неї в січні день народження. Не забудьте привітати. Ладно, відчеплюсь від неї. Давайте другий раз спробуємо. Може, другий раз в мене вийде швидше. Треба вмикати, вимикати прив'язки час від часу. 20 метрів.
Гляньте, красота. Бачите? На 6,5 метрів взагалі ідеально. А тепер ці мости можна з'єднати. Ох, і було би класно, якби воно тут присобачилось. Коротше, сюди будуть приходити закохані і закоханими очима дивитися на трафік, який заїжджає в місто. М? Для симетрії хочеться і... Може, по діагоналі якось зробити. Ладно, хай буде, хай буде, хай буде так, як є. Міст з'єднує, вони мають як переходити. Дивись, яка толпа пішла. Дивись, як поперло! Дивись, я ж тільки сказав про закоханих, і вони всі йдуть дивитися на скляний міст. Ти куди пішла? Тут текстур нема. Вони крізь... Куди ви йдете? Що відбувається? <laughs> Майбутнє вже наступило. Так на місці йдіть, там цілуватись отут. От, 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 іде. Лілія, зараз буде фоткатись. Так, все надія на тебе, Лілія. Лілія, разом зі своїм песиком, покажи клас. Слухайте, а вони повибирали їм очі і зуби, чи що? Бачите, вони тільки посвітяться, там було багато полігонів. Тільки попробуй тут спускатися вниз, тільки попробуй. Та тут нема сходів, бляха, тут нема сходів, як ти це робиш? Так, треба думати про економіку. Давайте думати про економіку. Що ми можемо ще побудувати? Ну, по-перше, це ми вже робили бавовна. От текстиль. Є в нас ще родючі землі десь тут, щоб текстиль побудувати? Ні, родючих земель вже тут немає. Ми все зайняли. Гаразд. Значить, Stone Mining. Отут можна почати будувати. Якщо взяти цю клітинку, продовжити цю дорогу, можна почати забудовувати область. Stone Mining один такий великий. Один великий. Один великий зробимо квадратний. Ми не можемо її купити, тому що вона коштує 49 тисяч. 49 тисяч? Залізаю в борги. Зараз за ніч віддам. Так.
Так, секунду. Не спіши. Отако. А що у нас так грошей багато зразу стало? Це через оце виробництво? Знову тут тракторці будуть зникати. Не змінили вони нічого з анімаціями. На виробництвах отут нічого не змінили, як був оцей кран, який видобував, та й все. Труба. Так, дуже неохайно. Я такого не люблю. Не люблю я такого. По-перше, менше за відсотками будемо платити, бо ми швидше погасили. А по-друге, потім візьмемо ще кредит. Розмітили область. Але хочуть більше працювати. І я б якийсь маленький госпіталь ще побудував. Якусь клініку. Оця, з цієї клініки швидкі дуже повільно їдуть і довго їдуть. Ого, скільки пацієнтів! <gasps> Жах! Дивіться, у нас пацієнтів дуже багато. Що ж вони так почали хворіти всі? Ну, однозначно, треба пускати ще один маршрут. Я пущу маршрут зараз от сюди, бо тут працює скільки людей? 78 працівників. Тут працює 54. І тут нічого не їздить. По-любому треба сюди пускати автобус. Давайте побудуємо ще автобусні зупинки. Робимо маршрут звідси. Значить, ми їдемо звідси. Зупиняємось тут. Тут ми, блін, не зупиняємося, ну але пофіг. Їдемо на самий сміттєпереробний завод. На родовище. Тоді зупиняємося тут.
В центр сюди заїжджаємо. Та грать з ним, заїдемо сюди в центр. Тоді на край. І сюди. Добре. Цей маршрут назвемо якось роботяги. Раб роботяга. От так. Маршрут прораб роботяга. Так як ми там видобуваємо вугілля, то ми зробимо його чорним. 78 людей тут працює. О, з'явився ще один. Ще один ескаватор з'явився. Крутяк. Тут би якусь комерцію ще зробити. Можливо, даремно я тут побудував. Давайте тут зробимо комерцію. Раз тут є зупинка. Крематорій. Все, наступний стрім будуємо крематорії. От, а що я хотів показати? Ну, якщо так грати в Cities Skylines 2, не рашити хайвеї, не розвивати швидко-швидко міста багатоповерхівки, то це навіть цікаво. Ми от почали з сільського господарства, там лісозаготівлі. Єдине, що мене от дратує, чому на лісозаготівлі не можна зробити так, щоб вони мали багато дерев. От, типу, я не можу засадити це деревами. Я хочу тут ялинок багато росло. Чому? Overlap items. Ну що це за бред? Самі вони не садять, а я посадити не можу. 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 Дивіться, я знайшов хак. Цим модом можна садити. Ще й так прикольно можна садити. А які в мене помилки? А, помилки, типа, не помилки, а ворнінги. Типу, що населення чимось незадоволене. Ти про цей мод? Ну, як тоді керувати містом? Так, що ми сьогодні зробили? Ми сьогодні, по-перше, навели порядок тут. Прикрасили трохи мікрорайон. Піднялися вони в рівнях. Дуже задоволені всі. По-друге, добудували трохи тут ще ферм і лісове господарство. Так, далі що? Трошки облагородили цвинтар. Ось цю територію почали забудовувати. Так, і найбільше попрацювали з парковками та саме мостом для поцілунків. Прошу пані, дивіться, пані пензлює тут в тому мосту в рожевому платі. Урсула.
Гляньте на них, мені здається, вони реально повитягували з них очі і зуби, де було багато полігонів. І за Урсулою хто йде? Еріка. А чоловіки на роботі, а жінки де? А де жінки? Правильно, по магазинах. Що ви тут тусуєтеся, всі позбиралися? Вам потрібен парк, я поняв. Все, ні слова більше. Я вам побудував парк. Ну, не зовсім парк, це дитячий майданчик. А якийсь довгий є такий парк? Добре, цей знесем, будую вам довгий. Що ви тут стоїте? Таке враження, що тут яйця будуть роздавати. А ну не кучкуйтеся. Заборонені мітинги. Дуже підозріло вони тут тусуються, правда? Поліцію викликайте хтось. У нас уже грудень, ще не все листя опало. Тут грудень. У грі. Але десь, кажуть, будуть морози, ожеледиця і тому подібне. Тому бережіть себе, грійтеся, пийте теплий чай, щоб не хворіти, і тримайте ноги в теплі, а голову холодною. Всім на добраніч, хороших та гарних снів. Па-па.